Принцип роботи лазера – магнітний резонанс та комп'ютерна томографія. Лазер – це пристрій для генерування або підсилення монохроматичного світла. Лазер створює вузький пучок світла, здатний поширюватися на великій відстані без розсіювання. Він створює винятково велику густину потужності випромінювання при фокусуванні. Принцип роботи. Фотон відбивається туди-сюди між двома дзеркалами, поки не перетвориться на пучок світла. І тоді він випускається з одного кінця. Це і є лазерне світло. Лазер складається зі спалахової лампи, яка створить перший фотон, кристалічного стрижня, двох дзеркал, одне з яких відбиває сто відсотків світла, інше дев'яносто п'ять відсотків, блока живлення та перемикача. Коли ми натискаємо перемикач, блок живлення подає струм на спалахову лампу, і вона засвічується. В медицині лазер застосовують у хірургії, офтальмології, дерматології, стоматології, фізіотерапії та онкології. Також лазер використовують для видалення шрамів. Спочатку шкіру дезінфікують. Наступним кроком є знеболення. Це необхідно для того, щоб процедура з використанням лазера була комфортною. Сам лазер є дуже безпечним. Однак одним із нечастих побічних ефектів є ушкодження очей, і саме тому використовують захист для очей як для пацієнта, так і для лікаря. Отже, після того, як ділянку очищено і знеболено, ми можемо встановити відповідні налаштування лазера, залежно від типу рубця, який ми лікуємо, і його розташування. Лазер працює подібно до штампувального інструмента. По суті, він випалює всю область рубця. Для видалення рубця зазвичай використовують один-два проходи, це визначають залежно від глибини шраму. Після першого проходу лазером ми переводимо його у режим очікування, а потім витираємо шар пригару, що утворився на поверхні. Ми можемо побачити, що частина рубцевої тканини вже стирається. Магнітно-резонансна томографія – це неінвазивний метод медичної візуалізації, який дозволяє отримати детальні зображення внутрішніх органів, м'язів та зубів. Головні компоненти апарату – це магніт, радіохвилі, градієнт і комп'ютер. Під час М Р Т спочатку великий магніт створює єдине магнітне поле навколо пацієнта. Градієнти змінюють поле, щоб фокусуватись на окремих ділянках тіла, наприклад, мозку. У магнітному полі молекули води в тілі вирівнюються за напрямком поля. Низькоенергетичні молекули, які ще не вирівнялися, поглинають радіохвилі, що резонують з магнітним полем. Коли хвилі припиняються, молекули повертаються у початковий стан і випромінюють енергію. Ці сигнали вловлює апарат і передає комп'ютеру для створення зображень.
Коли магнітне поле застосовується, осі протонів не просто шикуються вздовж нього. Зовнішнє магнітне поле викликає певний додатковий обертальний рух або коливання осей протонів навколо вектора магнітного поля М Р Т. Згляньмо окремий протон. Ось бачимо, що вісь спрямована у випадковому напрямку. Коли прикладається магнітне поле, вісь протона починає обертатися навколо цього вектора. Це називається прецесією. Також після прикладення магнітного поля невеликий відсоток протонів спрямовує свою вісь у протилежному напрямку, проти поля. Це пов'язано з тим, що протони дуже слабкі магніти. Але важливо пам'ятати, що сумарна орієнтація протонів все ж спрямована за полем. Існує Т один і Т два релаксація. Т один релаксація також називається повздовжньою релаксацією або спінкратковою релаксацією. Це час, необхідний для повернення осей протонів з певної орієнтації відносно магнітного поля назад до паралельної орієнтації до цього поля. Протони в різних тканинах релаксують з різною швидкістю, тому кожна тканина має свою криву Т один релаксації. Клінічне застосування. На Т один зваженому зображенні М Р Т спинномозкова рідина виглядає темною, а кров і жир – яскравими. Т два релаксація також відома як поперечна релаксація. Одразу після радіочастотного імпульсу усі протони обертаються у фазі, але майже відразу вони починають втрачати цю синхронність, бо деякі з них обертаються трохи швидше або повільніше за інших. У результаті поперечна ікс ігрек складова магнітного моменту експоненціально зменшується, де площина ікс ігрек – це площина, перпендикулярна до основного магнітного поля. Клінічне застосування. На Т два зваженому зображенні М Р Т жир виглядає середньояскравим, а спинномозкова рідина – яскравою. До зображення також можна додавати контрастні речовини. Найчастіше їх застосовують для візуалізації судин або підсилення зображення пухлин мозку при порушенні гематоенцефалічного бар'єру. Найпоширені контрастні речовини виготовлені на основі гадолінію. Комп'ютерна томографія – це неінвазивний метод візуалізації, який використовує рентгенівські промені та комп'ютерну обробку для отримання пошарових знімків органів і тканин. Під час К Т пацієнт лежить на столі, який заїжджає всередину сканера. Коли пацієнт опиняється в сканері, інтегроване джерело рентгенівського випромінювання обертається, безперервно випромінюючи промені, які проникають у досліджувану ділянку тіла з усіх боків. Органи та тканини по-різному послаблюють інтенсивність рентгенівських променів. Промені, які пройшли крізь тіло, потрапляють на детектори і перетворюються в електронні сигнали. Ці сигнали дають змогу комп'ютеру обчислити зрізове зображення. Дві рентгенівські трубки створюють пошарові знімки вдвічі швидше, тож навіть можна отримати чітке зображення серця, яке б'ється з високою частотою.